Моє серце розлучилося не раз, коли я прокинувся вранці на Різдво і побачив суху, коричневу ялинку, з якою ціла жменя голки розсипалася кожного разу, коли мої діти брали подарунок з-під нього. Зберегти різдвяну ялинку свіжою протягом усіх канікул може бути складним завданням. Принаймні для таких, як я. Розумієте, я люблю прикрасити будинок рано. Хтось може критикувати мої передчасні гуляння, але дослідження показують, що рання прикраса може зробити вас щасливішими. Кому не потрібна додаткова радість, коли останні осені падають, дні стають коротшими, а зимовий холод надходить до його прав. Тож я продовжую традицію прикрасити ялинку, поки моя родина їсть решту подяки. Як людина, яка заздалегідь прикрашає будинок, я прийшов до кількох висновків про те, як підтримувати свіжість ялинки та уникати ситуації, коли подарунки розпаковувались поруч із озброєними оголеними гілками та купою коричневих гол. Читайте далі, і я поділюся уроками, які допоможуть моїй ялиці залишатися зеленою та здоровою до самого щедрого вечора. Не починайте занадто рано. Я знаю, я знаю, я кажу тобі робити те, що я щойно зізнався. Але якщо мова йде про підтримку свіжості вашої ялинки, у неї є певний термін зберігання, який неможливо продовжити на певний момент. Іншими словами, ви не повинні бути першими в черзі, коли в наметах з'являються перші вечірки ялинків. В середньому розірвана ялинка буде стояти в приміщенні близько чотирьох-п'яти тижнів. Чим краще ти піклуєшся про неї, тим довше вона буде стояти, але навіть при найкращому догляді навряд чи вона буде виглядати свіжим після позначки п'яти тижнів. Якщо ви хочете, щоб вона добре виглядала вранці на Різдво, гарна ідея зачекає, поки це завдяки Дня подяки. Виберіть надійний продавець. Не всі продавці однакові, коли мова йде про здоров'я ялинок, які вони пропонують. Фактори, що впливають на здоров'я дерева до та під час підготовки до продажу, дуже важливі. Те, як дерево було вирубано довгий час, як швидко воно було доставлено і як воно доглядало за місцем призначення, все це є важливими моментами для свіжості вашої ялинки. Виберіть продавця з великим обсягом та високим оборотом товарів, це гарантує найкращий вибір свіжих дерев. Якщо ваша ялинка лежала тижнями на сайті або в вантажівці, перш ніж ви його купували, це майже так само, як якщо б це було у вас вдома весь цей час. Перевірте всі наявні дерева та відчуйте їх гілки, щоб перевірити, чи руйнуються голки. Якщо голки вже падають до покупки, з часом ситуація лише погіршиться. Я знайшов чудові ялинки у великих будівельних магазинах та жахливих на спеціальних різдвяних ринках. Останні та найпомірніші дерева часто можна знайти у вашій місцевій дитячій. Зробіть свіжий шматочок.
Це, мабуть, найважливіший фактор для максимального продовження життя вашої ялинки. Купуючи, будь-який продавець, що поважає себе, зробить свіжий розріз на бочці, перш ніж зануритися на ялинку і повернутися додому. Дерево може обійтися без води лише чотири-вісім годин до того, як поріз на багажнику починає тягнути. Розумієте, дерева розумні. Коли хвойне дерево в природі отримує пошкодження, наприклад, зламана гілка або інші подряпини, воно лікує себе. Дерево спрямовує смолу на пошкоджене місце, яке запечатує її, запобігаючи потраплянню бактерій та захворювань. На жаль, різдвяні ялинки ще не розвивалися для задоволення наших святкових потреб, тому після пилки вони швидко запечатають цей розріз. Як тільки зріз заживає, дерево перестане поглинати воду. Без води вона не буде тривалий час. Подумайте про свою ялинку як прорізану квітку. Коли ви приносите троянди з магазину, ви вирізаєте кінчики стебла, щоб квіти краще поглинули воду і залишатися свіжими довше. Те саме стосується вашої ялинки. Коли вирізає ялинку, свіжий зріз – довше життя. Навіть якщо розріз був зроблений на різдвяному базарі лише кілька годин тому, ніколи не боляче бачити ще один тонкий диск з кінця бочки безпосередньо перед встановленням ялинки на підставку. Порізу лише півтрима достатньо. Виберіть потрібну підставку. Це призводить нас до дуже важливого питання, який вибирає для вашої ялинки. Підставка в цілому повинна відповідати розміру дерева. Краще вибрати трохи більшу підставку, ніж занадто мала. Підставки зазвичай розроблені для певного діапазону розмірів. Вони вказують на максимальний діаметр бочки та висоту ялинки, для якої їх можна використовувати. Моя порада – завжди приділяти більше уваги діаметру ствола, ніж на висоту, хоча вони зазвичай взаємопов'язані. Низька і широка ялинка може мати такий же діаметр стовбура, як високий і тонкий. І обом знадобиться однакова кількість води та стенд однакового розміру, навіть якщо одна з них набагато вища. Виберіть підставку, яка спрощує встановлення дерева у вертикальному положенні і дозволяє здійснити деякі коригування. Це особливо важливо, якщо встановити ялинку наодинці. Підставка дерева Кріннера Джини виробляється в різних розмірах, найбільша модель містить вражаючу бочку з діаметром до семи дюймів. Ще одним важливим фактором при виборі підставки є резервуар для води. Ви не хочете поливати ялинку тричі на день. Раз на день має бути більш ніж достатньо. Переконайтесь, що резервуар вашої підставки містить воду на один день. Вода, вода, вода.
Отже, скільки води повинна утримувати резервуар? Ну, це знову в основному залежить від діаметра бочки. Висота та ширина дерева також впливають на кількість необхідної води, але найбільш точним способом визначити це – зосередитись на розмірі бочки. Очікуйте, що для кожного одного дюйма діаметра багажника дерево вимагає одного кварту, приблизно нуль цілих дев'яносто п'ять сотих літрів, води на день. Це означає, що дерево з чотирма дюймом діаметром стовбура вимагає приблизно одного галона, приблизно три цілих вісім десятих літра, води щодня. Якщо ваш резервуар розміщує більше, то у вас менше роботи. Якщо менше, вам доведеться поливати його цілий день, і хто має час на цей час? Що б ви не робили, не дозволяйте нижній частині бочки висохнути. Якщо розріз без води протягом чотирьох-восьми годин, він знову буде запечатаний, і вам доведеться подати її ще раз, щоб зробити ялинку пити. Записати багажник дерева після його прикрашеного – це дуже складний і ризикований процес, який я не рекомендую. Тримайтеся подалі від джерел тепла. Хвойні дерева можуть залишатися зеленими цілий рік, але вони, як і інші рослини, мають період відпочинку взимку. Холодна погода сигналізує про дерево, що час прийшов до сплячки, і потепління пробуджує його навесні. Ви хочете, щоб ваша ялинка залишалася прохолодною, і слід уникати розміщення ніг з будь-яких джерел тепла, які будуть висохнути дерево набагато швидше. Якщо можливо, встановіть ялинку в прохолодну кімнату будинку, бажано біля вікон або дверей, де температура трохи нижча. Що б ви не робили, не кладіть його поблизу нагрівальні акумулятори, дрова або інші нагрівальні елементи. Це рецепт катастрофи, оскільки сухе дерево дуже легко запалюється. Використовуйте світлодіодні гірлянди. Ще один ефективний спосіб зберегти ялинку прохолодною – викинути старі гірлянди та замінити їх світлодіодами. Світлодіодні гірлянди набагато холодніші і практично не мають сушіння на деревину. Я винен, що я залишаю гірлянди цілий день і не завжди вимикаю їх, залишаючи будинок. Це може бути серйозною небезпекою пожежі з традиційними гірляндами, особливо з великими лампами, які дуже нагріваються. Світлодіодні гірлянди усувають багато турбот за турботу про ялинку та полегшують життя тим, хто відволікається або занадто зайнятий, щоб постійно стежити за їх увімкненням та вимиканням. Підключіть гірлянди до таймера. Це призводить мене до наступної поради щодо продовження життя вашої ялинки. Підключіть гірлянди до таймера. Не всім подобається веде гірлянди. Хоча зараз вони зроблені теплим або холодним білим сяйвом, деякі віддають перевагу гірляндам з більшими або незвичайними світильниками.
Моя мама завжди любила повісити пару гірляндів з бульбашками для ностальгії на нашій ялинці. Вони, зокрема, можуть нагріти досить важко. Якщо у вас є спеціальні гірлянди, які є важливою частиною вашого стилю прикраси, ви можете зменшити ризик перегріву ялинки, підключивши гірлянди до таймера. Встановіть таймер на період, коли ви хочете насолоджуватися вогнями, і дозвольте їм автоматично вимикати, коли ви зазвичай відсутні вдома. Ще один корисний інструмент – це розетка з пультом дистанційного керування для вмикання та вимкнених гірлянд. До розетки за ялинкою може бути важко, і ви можете залишити гірлянди увімкненими, щоб не подряпати, пробиватися через гілки. Я заєдную гірлянди до спеціального подовжувача, який я контролюю від пульта дистанційного керування. Одне клацання кнопки і вуаля! Гірлянди вмикаються і вимикаються без зайвих проблем. Розпилення. Нарешті, ви можете розпорошити ялинку, як і багато інших рослин, або зрізати квіти, щоб допомогти кашве виглядати зволоженим і свіжим. Це не підходить для всіх, оскільки не всі ювелірні вироби є водонепроникними. Ви, мабуть, не хочете розпорошувати воду на сімейній мощі вашої бабусі. Але якщо ви схильні до більш сучасної ялинки з ювелірними виробами, які можуть протистояти вологою, оприскування дерева кожні кілька днів допоможе зберегти його свіжим і зеленим протягом усіх канікул. Остаточні думки. Є багато речей, які ви можете зробити, щоб ваша шахрайська ялинка стояла довше. Своєчасне полив та розміщення від високих температур – це одні з найефективніших способів запобігання його висушувальній та примхливій голках до головного свята. Купуйте у надійного постачальника і ніколи не недооцінюйте значення свіжого розрізу перед встановленням на підставці. Щасливих свят!